Златі сьогодні тринадцять років. Це вік, коли хочеться бути красивою. Але ще так важливо, як саме. Мама могла би подарувати чергову річ, але обрала інакше, подарувала досвід. Ми не просто фарбувалися, ми вчилися, як підкреслити природну красу, як доглядати за шкірою, як користуватися декоративною косметикою екологічно і з любов'ю до себе. Це був не онлайн-урок, це була жива зустріч. Поруч наставник, гід з краси, який без тиску й шаблонів підказував важливі моменти. І знаєш, що найцінніше? Цей подарунок запам'ятається на все життя, бо він про довіру, про близькість між мамою і донькою, про перший крок у жіночність без поспіху і без страху. Краса – це мистецтво, і його варто пізнавати правильно.